Ви передплатки україномовного каналу. Сонечко світить і дощик іде. Ми з Максиком зайшли під дерево, тому що Максик без одягу. Я так нічого не передбачало. Ні, ну дощик то був, йшов. Але по сонечку, бачите. Ладно, Максик щось тягне. Вже без 22 у Харкові. Отакий от, як сліпий дощик по сонечку. Гарно, повітря таке чудове, каштани ще квітнуть і дощик іде. Красиво дуже. Що розповісти? Тривога, да, була. Одна. Ну таке. Тихо. Гарно. Автобуси, думали на цьому автобусі поїхати до тещі. На наступному поїдемо. Сидять. Незрозуміло, то лі сонечко, то лі дощик, щось миються. <laughs> Максик навіть їх завжди ганяє. А зараз ні. Не потрібні, да? Теж не зрозуміло. Сонечко, дощик. Таке. А ну, може, ні, не жене. Неділя закінчується. Тиждень теж. Завтра вже понеділок. На жаль, час прям минає, як летить, летить. Ладно. Усім гарного вечора недільного. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Дивіться, яке небо. Там <laughs> прозоре, там тучки, хмарки. Люди з квіточками. Все. Гарного дня, мої любі, пока.